Люди, яких уже немає. Володимир Зеленський назвав втрати України у війні. Це сорок три тисячі воїнів, які загинули в бою, ще триста сімдесят тисяч поранених, половина з яких повернулися до армії. Тисячі наших ще у полоні, кілька мільйонів на окупованих територіях. Президент каже, обговорив, цитата, «важливі речі на полі бою в Україні» під час візиту до Парижу. Там мав зустріч з Еммануелем Макроном та Дональдом Трампом. Ключове для досягнення миру Україні потрібні гарантії.
Ось що таке ця війна. Це не закінчити просто папірцем і кількома підписами. А припинений вогонь без гарантій може бути розпалений знову в будь-який момент, як Путін це вже робив. Щоб гарантувати, що втрат українців і українок більше не буде, треба гарантувати надійність миру і не заплющувати очі на окупацію. Ми всі знаємо Путіна дуже добре. Він хворий на війни. Він почав свою кар'єру жорстокою війною проти Чечні та постійно розпалює інші війни. Його можна зупинити тільки силою, силою лідерів світу, які можуть стати лідерами миру. Розраховуємо на Америку та увесь світ для зупинки Путіна. Єдине, чого він боїться, це Америка та єдність світу.
Путіна не спиняють катастрофічні втрати російського війська. Понад сімсот п'ятдесят тисяч за оновленими даними, каже президент. Це сто дев'яносто вісім тисяч убитих та понад п'ятсот п'ятдесят тисяч поранених. З вересня цього року Росія втрачає на полі бою людей у співвідношенні п'ять і навіть шість проти одного в Україні. Зеленський на загал заговорив про втрати і ворога, і українського війська після дещо зменшених даних Трампа про втрати Росії у війні. Новообраний президент США каже, Україна нібито готова укласти угоду з Р Ф і припинити війну. Тепер час Путіна діяти.
Зеленський і Україна теж хотіли б укласти угоду і припинити це божевілля. Необхідно негайно припинити вогонь і розпочати переговори. Занадто багато життів безглуздо втрачено, занадто багато родин зруйновано. І якщо так піде й надалі, це може перерости в щось значно більше і набагато гірше. Я добре знаю Владіміра, нині його час діяти. Китай може допомогти, світ чекає.
Єдині перемови, які мають зараз сенс між Києвом та Заходом. Видання The Telegraph цитує професора російської політики в Королівському коледжі Лондона Сема Гріна. Для України припинення вогню без необхідних гарантій безпеки було б майже безглуздим.
Вони можуть припинити бойові дії лише за умови гарантій безпеки з боку Заходу, але такі гарантії безпеки, які б спрацювали, зараз не обговорюються. Тому переговори, які мають сенс сьогодні, це переговори між Україною і Заходом. Поки Захід не надасть Україні гарантії безпеки в стилі НАТО, або повне членство з п'ятою статтею, або дуже близьке до цього, я не бачу, як це може вирішитися. В іншому випадку всі ці ідеї – рожеві мрії.
Реальність на лінії зіткнення – три десятки штурмів на Покровському напрямку, ще понад чотири десятки на Курахівському. Навалу росіян відбили українські захисники, заявляє Генштаб. Окупанти відновили наступ на Покровськ, пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Наші воїни діють. Сюрприз для окупантів підготувала аеророзвідка прикордонників. Вистежила активність ворога поблизу лінії фронту. Палаючий подарунок від еф пі ві-дронів полетів на живу силу, засоби зв'язку та техніку росіян. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Гучна ніч на Росії. Ударні безпілотники атакували Ростовську, Воронезьку, Білгородську та Курську області. Місцеві пабліки повідомляють про влучання у нафтопереробний завод в Новошахтарську. Зайнялась пожежа. У місто заборонили в'їзд. У Воронежі нібито влучання у промисловий об'єкт. Влада Білгородщини повідомила про сімнадцять збитих українських дронів. А на Курщині нібито збили дванадцять безпілотників. Також повідомляють про атаку на Астрахань. Знищення ворожої логістики, зв'язку та засобів спостереження – пріоритетна робота спецпідрозділу ГУР «Firebird». У соціальній мережі структури поділилися кадрами, на яких видно результати полювання розвідників на одній з ділянок фронту. Велелюдно та святково на вулицях Дамаска. Сирійська диктатура впала. Президент Башар Асад покинув столицю, його двадцятичотирирічне правління закінчилося. Повстанцям вдалося не лише підійти впритул до Дамаска, а й за лічені години змусити урядові війська накивати п'ятами. Жителі вийшли на вулиці та вітали повстанців. Докладніше про ситуацію в Сирії Анастасія Кокалко розповість.
Недільний ранок у Сирії починається не з кави, а з державного перевороту. Більш як п'ятдесят років диктатури Україні тепер позаду. Дамаск звільнений від урядових військ. На вулицях столиці чути радісні вигуки «Свобода! Асад пішов!». Повстанці заявили, що розгромили сили режиму. Люди палять портрети екс-президента, танцюють біля покинутих танків. Тисячі в'язнів, яких утримували в місцевих тюрмах, тепер на волі. Сирійці вийшли зі святковими мітингами на вулиці.
Дамаск звільнений, тиран Башар Асад усунутий, а всі несправедливо ув'язнені режиму визволені. Хай живе вільна і незалежна Сирія для всіх сирійців усіх віросповідань.
На радощах почали скидати ідолів, знімають пам'ятники батьку Башара Асада. Хафез Асад керував країною тридцять років. Містяни святкують перемогу опозиції, кажуть, що мріють про свободу і краще майбутнє. Визволення столиці стало символом краху режиму, але у повстанців нині чи не найбільший виклик – утримати завойовані позиції. Чимало людей побоюються, що новий порядок може бути не менш жорстоким, ніж попередній. Це переломний момент не лише для Сирії, але й для всього Близького Сходу. Голова режиму Башар Асад, ймовірно, утік. З Дамаску вилетів російським літаком. Та той з невідомих причин зник із радарів. Пізніше з'явилася інформація, що борт різко почав знижуватися поблизу Тартуса. Не виключено, що сталася авіакатастрофа, збиття або диверсія.
Я в Туреччині з тринадцяти років, навчалася тут, працюю. Тут народилися мої діти, але сьогодні і я, і мої діти, ми всі щасливі. Ми повернемося до Сирії. Тепер у нас є батьківщина.
За свої сорок років життя я ніколи не відчував такого. Сирія знову вільна, Асад пішов, слава Богу. У мене немає слів, я не знаю, що сказати, як святкувати. Проте ми дуже-дуже щасливі.
Росіяни вже відзвітували про черговий жест доброї волі. Їх так зване ем зе ес заявило, що Асад посаду президента залишив та виїхав із Сирії. Він нібито провів перемови з повстанцями та передав владу у їхні руки мирним шляхом. Та з піджатим хвостом утік не тільки Асад, а й залишки російського контингенту. За даними ГУР, росіяни вже перекидають свою техніку з авіабази у Хмеймімі, а також виводять бойові кораблі з бази у Тартусі. У ГУР кажуть, що це повноцінна поразка Кремля на Близькому Сході. Чинний президент США Джо Байден уже заявив, що Америка підтримує демократичні зміни, але Захід має вирішити, чи співпрацювати з новою владою, адже серед повстанців сильні позиції має угрупування, яке раніше співпрацювало з Аль-Каїдою. В Є С же кажуть, що поразка Асада – це сигнал про слабкість Росії та Ірану. Голова дипломатії Є С Кая Каллас заявила, що має намір співпрацювати з усіма конструктивними партнерами в Сирії. На драматичні події в регіоні відреагувала й Україна. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга також виступає за політичний діалог.
Асад пав. Так завжди було і буде з усіма диктаторами, які роблять ставку на Путіна. Він завжди зраджує тих, хто на нього покладається. Зараз головна мета – відновити безпеку в Сирії і дієво захистити людей від насильства. Необхідно докласти всіх зусиль для стабілізації регіону, забезпечити інклюзивний політичний діалог у Сирії заради функціонуючих державних інституцій.
Попри все, Майбутнє Сирії поки що не визначене. Чіткого плану завершення війни немає. Хоча Башар Асад утік, чимало його прихильників залишається в Дамаску. Залишки політичної влади вже волають про переговори. Чи зможуть повстанці представити сильну політичну команду, яка готова говорити про зміну влади, поки що невідомо. Про інтерес до контролю за політичними процесами вже заявили у Туреччині. Тим часом Ізраїль розгорнув свої сили в буферній зоні на кордоні з Сирією. Твердять, що хочуть запобігти проникненню бойовиків. Анастасія Кокалко, Єгор Голівець, П'ятий канал.